Добрий день, шановні глядачі! Мене звуть Ольга, і ви на каналі Вінтаж&мопсомама. Сьогодні розглянемо ретро-вироби на шию, а саме кольє. На мою думку, це більш святковий вид біжутерії, ніж намиста чи кулони. Хоча і вони теж можуть бути дуже красивими, навіть розкішними. І хочу зазначити, що усі прикраси, які ви сьогодні побачите, марковані. Перше кольє, центральний елемент якого оформлений у вигляді бабки стрекози. Оздоблення стразами та акварельною емаллю з легким ефектом градієнта. Основа – біжутерний тросик, на який нанизані скляні, наче скляні, грановані намистини. Фурнітура бронзового кольору, є подовжувач з шильдиком, на якому бачимо маркування. Написано Н. Коплік. Вперше тримаю в руках прикрасу цієї дизайнерки, не знайома з нею. Ну, не з нею особисто, а з її виробами. Кольє не дуже довге, десь приблизно сантиметрів 38-40, ну, плюс 4. Прикраса у гарному стані, немає до неї ніяких претензій. Таке літнє кольє, яскраве і досить жіночне. І на противагу попередньому ніжному кольє, виготовленому у стилі інфантилізм, ось таке досить красномовне етно. Прикраса важка, багато металу, а також додають вагу ось ці вставки, кабошони, ймовірно, виготовлені з порцеляни.
Це вдала імітація натуральних мінералів сердоліку, аметисту, яшми, мабуть. Ось так виглядає зі звороту. Основний матеріал виготовлення – це ось такі металеві джгути з чорнінням. Техніка, здається, називається меш. Ну, якщо я помиляюсь, то виправте мене. А додаткова фурнітура виконана у більш світлому металі. Тут замочок краб, конектори ось такі з рослинними мотивами і ланцюжок-подовжувач з кінцевичком. Мабуть, вже побачили шильдик з фірмовим маркуванням. Це бренд Chicos, який славиться своїми виробами у бохостилі. Дуже якісними і оригінальними. Воно теж недовге, як і кольє із бабкою, сантиметрів 38-40 плюс 7,5 можна збільшити. Стан збереження прекрасний, немає до нього ніяких претензій, воно чудове. Так, і ще одне кольє, типу чокер, невеличке, оздоблене кристалами трьох кольорів. Тут такий сіро-зелений, навіть сіро-оливковий, цитриновий і коньячний. Вони чергуються між собою, дуже красиво виблискують. Тонесенький ланцюжок, лобстер, подовжувач і на ньому шильдик. Ось така велика літера М. Ну, це Моне нульові, 90-ті нульові. Стан збереження чудовий, виглядає як нова прикраса.
Можна одягати його і в повсякдень, і для якихось особливих випадків. Довжина у нього 36-37 і плюс десь 5. Це акрил чи скло? Акрил. Кристали не скляні, але важкенькі. Наступний ретро-виріб – масивне кольє ланцюг, важке і дзвінке. Зверніть увагу на делікатне матове покриття і ось цього милого левика. Це я аж асоціативно наштовхую вас на виробника. Ну і щоб довго не тримати інтригу, вже всі, мабуть, зрозуміли, що це Anne Klein. Прикраса довга, сантиметрів 50-52, має замок тогл. І, на мою суб'єктивну думку, такий фактурний виріб пасуватиме високим жінкам з розкішним декольте, тому що на тендітній жіночці виглядатиме не дуже доречно. Я його зважу і напишу вам. Така помітна, виразна прикраса у чудовому стані. Ще один ексклюзив. Ось таке кольє, виготовлене зі сплаву металу яскраво-золотого кольору і оздоблене білосніжною емаллю. Стан збереження у цієї прикраси абсолют, ніби з магазину. Ось тут бачимо маркування Crown Trifari. Буква Т з короною. Ланцюжок Snake, шпрингельний замок і шильдик фірмовий. Ось він. Глянцеве покриття, виблискує.
І довжина 38. Але подовжувача немає, тому треба це враховувати. Така елітна прикраса. Заслуговує на увагу. Існує певна тенденція серед вінтажних прикрас виробів у сріблі набагато менше, ніж у золоті. Ну, чомусь так. Перед вами кольє-чокер, таке ажурне, повітряне, сплав срібного кольору з глянцевим покриттям, ну і такі фігурні ланки, які повторюються. Є також замочок, коробочка, працює гарно все. І бачимо назву марки Нап'є Патпент. Кольє у гарному стані, немає пошкоджень на поверхні, потемнінь, все чудово. Ну, таке базове, універсальне, кежуально-лаконічне. Ой, довжину не сказала. Довжина його десь 36. Довге кольє, таке атмосферне, з класичним поєднанням матового золота і чорних намистин, одягнених в ажурні шапочки. Ланцюжок панцирного плетіння. Невигадливий дизайн, але якісне, досить акуратне виконання. Ось такий шильдик квадратної форми з чотирьохлисником у центрі, а зі звороту виглядає ось так. Прозорий кристал. Я давно шукаю цього виробника. Якщо вам щось відомо, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна. Є також шпрингельний замок великий, і довжина його сантиметрів 80, можна носити і в два оберти.
Наступна прикраса ось таке витончене кольє, залюблений у розкіш вікторіанський стиль. Куди ж без нього? Декор, кристали двох форм і розмірів. Тут шатони і маркізи. Неймовірний апельсиновий колір. Сяють, виблискують. Ну, звичайно, що вони зі скла. Замочок коробочка з брашованою поверхнею. Є трошки на замочку сходи. І назва Ларель. Знаю, що марка існувала у 50-х роках. Досить недовго. Тобто кольє 70 років, може й більше. Воно гарно виглядає. Ось такий зворот. І розмір невеликий, це видно. 34 на тендітну шийку, жіночу або дівочу. Ось така краса. Невагоме і дуже ніжне кольє, повністю оздоблене рухливими мініатюрними листочками золотого кольору, з ледь помітним благородним бронзовим відтінком. Є малесенький замок, лобстер, він же краб, <laughs> він же карабін. І ось такий шильдик, кінцевичок у формі трикутника, і на ньому написано Серафіна. Це марка, яка працює в колаборації з компанією Baublebars і виготовляють досить актуальні і такі концептуальні прикраси. Довжина 40 см плюс 6.
Пам'ятайте, що будь-які рухливі елементи у прикрасах додають образу динаміки і привертають увагу. Ця формула працює завжди. І в кольє, і в сережках, і в підвісках, чармах на браслетах. Прекрасна якість, чудове збереження. Такі листочки ніби танцюють. Ще одне надлегке повітряне кольє, виготовлене зі сплаву кольору вибіленого срібла і складається з ланок елементів, це овали неправильної форми, подвійні. Є також замок лобстер, а на ньому, ймовірно, маркування літера А. І вона ж повторюється ось тут на кінцевичку шильдику, така малесенька. Теж буду просити допомогу залу, якщо знаєте, напишіть, що це за компанія. Воно коротеньке, але можна трошки подовжити, десь сантиметрів 36 плюс 8. Стан збереження чудовий, без нарікань. І прикраса класу люкс, я вважаю, ось таке кольє, оздоблене сяючими кристалами, сплав золотого кольору з матовим фінішем, великий, величезний шпрингельний замок і овальний шильдик з маркуванням Катрін Попеско, Франція. Ну, це дійсно така статусна прикраса. Катрін Попеско – це французька дизайнерка румунського походження, яка почала працювати у 70-х роках минулого століття. І вона відома своїми емалевими брошками у стилі ар-нуво. А також однією з особливостей її виробів є оздоблення саме кристалами Сваровські. Ось подивіться, який шикарний блиск. Тут і круглі, і овальні, і прямокутні, і ось такі мікрокристали димчастого кольору. Стан збереження дуже хороший. Так, на перший погляд я не бачу недоліків. І хочу зазначити, що матовий фініш – це така стримана елегантність. І на контрасті зі Сваровські працює завжди відмінно. Довжина невелика, сантиметрів 40, да, так і є. Тепер у мене є прикраса з Європи. Поміряю, звичайно, покажу, як виглядає на мені, на моделі. Довге кольє, яке можна носити і в один оберт, і в два. Дуже гарне. У нас було вибілене срібло, а тут вибілене лимонне золото. Пласкі елементи і прозорі кристали різних форм. Також є замок гачок. І на ньому маркування. Видно вам, ні? Кендра Скотт. Ну, це теж еліта вінтажної біжутерії. Поміряю його довжину 80 см. Думаю, буде дуже гарно лежати на шийці, дуже комфортно і вишукано виглядатиме. Стан збереження прекрасний. Ось звернула увагу, тут ланки гладенькі, а наступні мають такий легкий ефект м'ятого металу. Клас!
Так, а ось і музична прикраса з категорії циганське бароко. Це каскадне кольє, блискуче і неймовірно привабливе, хоч і трошки еклектичне, на мою думку. Три ряди складаються з таких брашованих трубочок і а-ля монеток, які виконані у трьох розмірах. Більша, середня і малесенька. Глянцева блискуча поверхня і замочок коробочка. Теж геометричної форми працює. Є шильдик, і на ньому написано Вендом. Ну, це старовинна прикраса. Спочатку старовинна марка, а потім старовинна прикраса. Тому що у 1944 році з'явилася гілка від компанії Коро. І лише через 9 років, у 1953-му, стала автономною, тобто від'єдналася. Використовували високоякісні матеріали, це були метали, покриті сріблом і золотом, люцит, кристали з Австрії та Чехословаччини, кольорові емалі тощо. І ця марка проіснувала до 70-го року. Ну, я маю на увазі 1970 рік. Треба зазначити, що прикраси даної компанії є колекційними і, звичайно, користуються попитом. Я поміряю найкоротший разок, щоб приблизно вас зорієнтувати. Десь 34-35, ну, а найдовший сантиметрів 50-55. Ось таке воно колоритне, трохи етнічне, але захопливе. Залишаю його у своїй колекції.
Важкеньке. Наступний вінтажний виріб лаконічно-кежуальний чокер-ланцюг. Прикраса з розряду унісекс, я думаю. Пласке плетіння на зразок кордового. Є брутальний великий замок, коробочка. І легкі потертості на поверхні, що для вінтажних прикрас, в принципі, є нормою. Зі звороту на замочку маркування написано Sperry Patent. Ну, мабуть, патент на замок. Все працює. До речі, дуже пластичний виріб. Довжина у нього сантиметрів, ну так, візуально, 35, плюс-мінус. Стан збереження хороший. Ну, є, до речі, любителі подібних прикрас і чоловіки, і жінки. Всі ми різні, з різними смаками. І наостанок ось таке класнюче кольє. Тут все по стандарту. Яскраве золото плюс люцитовий чорний кабошон овальної форми. Довжина 35-36 см під саму шийку. Ну, хоча, звичайно, дивлячись, яка шийка, <laughs> замочок коробочка, на ньому маркування на п'є Патпент і на центральному елементі дублюється також на п'є і знак копірайту. Стан збереження близький до ідеалу, без нюансів. Прекрасне. На сьогодні все. Я дякую вам за увагу. До наступної зустрічі на каналі.